У Києві прем'єра першого художнього фільму, знятого у зоні АТО. Світова прем'єра була у травні у Каннах. Автори стрічки – українці та американці. А історія про людей, які звикли терпіти некомфортне середовище і звикли жити без любові. Ольга Скотникова. Далі.
Знято в зоні АТО.
Пожалуйста, ваши документы.
Уже з перших слів і титрів стрічка «Міна» занурює глядача у війну.
Мам, а председатель всім казав, що ми Росія, а зараз знову повісив український флаг.
Та художник Гена одну за одною долає перешкоди,
Головний герой українсько-американського фільму «Міна» – молодий художник Гена, який вирішив втекти від батьків, котрі його не сприймають, і коханої, яка не розуміє.
прагнучи миру,
Куда едем?
Туда, где не стреляют.
Режисер і генпродюсер стрічки Вовка Соловей – громадянин США, так пояснює назву фільму.
Продукт орієнтований на міжнародний ринок, і англійською мовою назва Once Upon a Mine, як одного разу на міні. І, але то в перекладі не звучить так, як англійською.
де не стріляють.
Актор В'ячеслав Ніканоров каже, це його перша головна роль, і він ніби зіграв самого себе. Колись так само покинув батьків у Франківську і поїхав вчитись до столиці.
До автобусу в краще життя залишається зовсім нічого.
Мой герой поступил более жестко, наверное, по отношению к своим родителям, потому что он э, ничего им не сказал. И, э, может быть, это даже в какой-то мере такая художественная надуманность вот в этом смысле. Но он, он убежал из дому. Он убежал из дому, но это, как оказалось, не единственное препятствие на его пути.
Стрічка про те, чому саме Донбас став територією війни, каже продюсер Олексій Гавриленко.
І поки він не може зійти з місця,
Він вважає, що це земля нереалізованих людей, але «Міна» не тільки про Донбас і про війну.
Людям треба навчитися любити одне одного і ставитися з увагою і з турботою одне до одного. Ми дуже часто інших не помічаємо. Люди дбають лише про самих себе, а ще й найгірше інколи знущаються над іншими людьми, самостверджуються, ображають, насміхаються. Це проблема ем, неякісних суспільних стосунків, в яких дискомфортно. І от, на мій погляд, головний герой, він тікає не просто від війни, він тікає від суспільства, де йому дискомфортно, боляче і неприємно жити, де його не розуміють і не люблять.
знаходять його й
«Міна» стала першим художнім фільмом, знятим у зоні АТО, який показали у Каннах. У творчої групи є бажання висунути стрічку на «Оскар», але спочатку її повинні побачити українці, щоб дещо нове зрозуміти про самих себе.
розмінуй свою свідомість.
Її лейтмотив – «Розмінуй свою свідомість». Ольга Скотникова, Андрій Радченко. Новини на Першому.